Всім вітання, з вами Роман Кравченко. Відразу після трансляції на нашому YouTube каналі ми дивилися цей матч Динамо Рейнджерс. І зразу я записую свої перші такі емоції. Ось такий ексклюзивний для вас матеріал буде на ранок. І що можна сказати? Вітаємо Динамо зразу з виходом в заключний раунд плей-офф Ліги Чемпіонів. Мало хто вірив в те, що я читав всякі там пресі, десь там на всяких форумах, як там фанати казали, ой, Динамо нічого не зможе, десь облажаються, туди-сюди. Перший тайм, давайте одразу такий з нього розпочнемо. Були певні зміни, вийшов замість Вівчаренка Дубінчак і замість Піхальонка. Якщо він починав, якщо не помиляюсь, в першому матчі, то в другому матчі розпочинав саме Буяльський, а в принципі і таких інших змін не було. І в Рейнджерс, здається, без змін так само вони виходили. І матч був такий доволі, до першого якраз голу я читав, що так і буде. Ось. І в першому таймі були такі моменти були, що в Динамо, що в Рейнджерс, але я не скажу, що вони були такі небезпечні, що вау, там який сейв Джек Батленд, або вау, який сейв Жоржа Бущан. Ось. Не було такого, що от таких фраз не було, 100%. Проте була жовта карточка у Джефта, і це був один з таких ключових моментів. Бо Джефта і після тої жовтої карточки собі дозволяв фолити, і я навіть сам на трансляції говорив, що треба нагородити хлопчину жовтою карточкою. Потім Діоманде зробив жовту карточку, і хтось з динамівців міг би також зробити жовту карточку. Ще в першому таймі був момент, коли зіграли високо піднятою ногою проти Попова. Ось. Але там за таке пенальті не поставлять в Європі. Ну, давайте будемо чесними. Де ви таке бачили, щоб за такий подібний епізод поставили пенальті? Динамівці у першому таймі, я пам'ятаю, як мінімум двічі намагалися довести арбітру, що грали рукою в штрафному майданчику Рейнджерс. Я погоджуюсь, напевно, з арбітром, там в таких моментах не поставлять точку. Це така моя певна думка. Ось, і перший тайм закінчився, і випускають Черний, бо Маскленд ніяк себе не проявив, помилявся, не розумів, як Тавандє з ним грає, і виходить Черний, і я такий думаю, блін, просто пам'ятаю, як в першому матчі виходив Черний, і він також створив якраз той гол, який забив Рейнджерс. І я гадав, що він нам буде створювати моменти, але якось Черний вийшов якийсь такий перезбуджений, бо він там щось почав і з Михавком, там і десь його пихав, і десь з Поповим, і ну, коротше, він якось такий занадто перезбуджений вийшов на матч, от реально. І він оце цими емоціями, він тільки йому не мішали, він навіть не показав нічого, грубо кажучи. І Динамо, що мені сподобалося, вони такі зіграли, вони реально врахували той момент, і не було такого, начебто, в В матчі ви мене можете поправити, звичайно, бо я зараз по емоціям записую. Може, десь я дійсно щось не замітив, але мені здається, в цьому матчі це прям ідеальний матч від оборони, від центральних захисників, давайте так скажу, бо до крайків може бути ще якісь питання, а до центральних захисників у мене точно немає питань. Що Михавко зіграв добре, хоч там був один епізод у другому таймі, там, де Михавко зіграв головою і переправив м'яч на кутовий, і Бущан, типа, йому казав, що я можу зіграти, я можу зіграти, залиш мені м'яч. Але ні, Михавко зробив по-своєму і, напевно, правильно, що так зробив. Ось. І на 52-й хвилині стається момент X. Джефте порушує черговий раз проти гравця київського «Динамо», я просто не згадаю проти кого. І італійський арбітр, не роздумуючи, дістає жовту карточку. Це друга жовта карточка для Джефта. Джефта на емоціях. Там ці пов'язки так знімає, все, я не розумію, за що червона карточка. Та я ж такий простий гравець, де мені ту червону карточку? І червону карточку якраз дав італійський арбітр, і «Динамо» стало легше грати, набагато легше. Хоч я гадав, що, ну, атакувальний гравець, Джефте грав високо, і він не грав там десь в захисті, його не бачив, що він там щось допомагав, але зіграв «Динамо» дуже добре, ось. Воно використовувало моменти, але були моменти, де «Динамо» іменно центр поля. Вони якось трошки ну, як сказати, розслаблено якось почали, аж занадто, що давали моменти для Рейнджерс. Рейнджерс до того моментів таких не мав. І там пробували поворотом, блокував, там Попов, то Михавко. Вони двоє реально, як два лева зіграли в цьому матчі. Дуже добротний матч від них. І потім заміни. Бачив, що вже Ярмоленко не повертався, і він уже там і деякі моменти у нього не виходили. Вийшов замість Ярмоленка Волошин, а через декілька хвилин поміняли Буяльського на Піхальонка, і замість Кабаєва вийшов Брагару, і тут понеслось. Піхальонок там, грубо кажучи, через хвилин там, до 10 хвилин свого перебування на полі, може навіть менше, якщо не помиляюсь, пробиває свій дальній удар, улюблений, розчехлив, пробиває, так сказати, мені здається, він ловив на противоході, мені так здається, я вже просто не пам'ятаю, по емоціям, ви побачите тут скріншоти. Пробиває, забиває 1-0, хороший такий добротний гол, 1-0. І миттєво, через 2 хвилини, в 84-й хвилині, Назарій Волошин, зігравши стіночку з Миколою Шапаренко, забиває другий гол і все. І вже адміністратори київського «Динамо» бронювали квитки от після цього другого голу в Австрію. Будемо грати проти Зальцбурга. Зальцбург зіграв, я одразу так скажу, в другому матчі 3-3, але за сумою двох матчів виходить 5-4. Ось вони проходять далі, якщо я не помиляюсь.
І Динамо проходить далі. В кінці там моменти не мали Рейнджерс. І оця там може буде скріншот теж від мене, там, де фанати Рейнджерс так йшли. Я думаю, от це відео вийде десь там 9-10 ранку, я сподіваюся. І може до цього часу вже Філіпа Клемена звільнять, не знаю, бо я записую в 12 годині ночі, ще поки що таких новин немає. І Динамо виходить на Зальцбург, і я гадаю, це буде доволі непростий поєдинок, однозначно. Але це не той Зальцбург, що був от декілька років тому в Лізі Чемпіонів, там, де вони були грізний колектив, чи такий, що там, от там було, як його, японець, забувся. Коротше, що не була така делегація гравців, яких от зірки, якраз їх вже продавали в класні збиті клуби, топові клуби, чи топ-5 ліг. А тут я дивлюсь там по іменам Зальцбурга, глянув після матчу Динамо. На мою думку, ну, може, я когось не бачив аж такого, ми побачимо це в грі, звичайно. Але я думаю, це Динамо, ну, по силам пройти в Зальцбург. Якщо вони це зроблять, вони дуже будуть великими молодцями. І мені здається, це Динамо, це за останні років, думаю, навіть років 6. Ні, навіть можна сказати так, що це, напевно, те Динамо після Реброва, яке, щоб не злазити, не знаю, яке показує доволі пристойний і класний футбол, і є якісь певні малюнки. Динамо дуже часто використовують ці трикутнички в полі, перепасовують. Це було проти Партизану, було видно такі деякі епізоди. І проти Рейнджерс також я бачив ці епізоди. Також форварди якось більш... Там вона дуже якийсь трошки різносторонніший став футболіст. Кабаєв розкрився. Ось тому <clears throat> я вважаю, що зараз Динамо в такій формі, що з них може вже питати і наполягати на вихід в Лігу Чемпіонів. Ось. Як ви вважаєте, можете написати, будь ласка, в коментарях. Ось такий вийшов огляд. Пишіть свої. Давайте під цим відео, хто додивився цього моменту, пишіть в коментарях, як завершиться перший матч Динамо Зальцбург і хто вгадає точний рахунок, тому я скину 100 гривень на карточку. Ось. Давайте побачимо, хто дотягнув до цього до кінця до відео. Ось, буду чесний. Тому всім дякую. З вами був Роман Кравченко, YouTube канал Паненка, і до нових зустрічей.